Це скарб. Японська якість, японський карбон. Набор бльосін. Полтава. І ви хочете якогось екстріма, я вам раджу піти і взяти у діда отакий патик. Так а що, зранку вийшов, корів попас, вечором ідеш додому біля ставка, закинув пару раз, витягнув собі щучку на котлетки і пойдет. Друзі, стараюсь для вас знімати якийсь розважально-рибацький такий контент. Тому, якщо вам подобається, якщо б ви хотіли б ще бачити схожі відео, а у мене є пару прикольних ідей. Тому підписуйтесь, ставте лайки, для мене це буде важливо, і я буду розуміти, що я не зря це все роблю. Гарного перегляду. Всім салют, друзі, з вами Макс. Давайте без лишніх слів я вам покажу, що у мене є. Подивіться. Оп. Як ви гадаєте, що це? Що це? А я вам скажу, що це. Це скарб. Давайте розпакуємо цю малишечку і подивимося, що ж там всередині. І так, увага, мій новий твічинговий спінінг, який я вам хотів показати. Японська якість, японський карбон, вищі технології. Як вам таке? Подивіться, яка красотка. Все, що треба для твічинга. Чудовий бланк і жорстка вершинка. <laughs> А якщо серйозно, у мене десь вже рік валяється цей радянський патик, я все ніяк не можу записати з ним відео. Мені дуже цікаво, як ось оця палюга буде поводити себе в наших сучасних умовах. Не тоді, коли наші діди раніше ловили на нього карася, товстолоба, коропа, хижака, може навіть і окунька так мормишили десь під бережком. А як він веде себе із обичними воблерами 130-ми, 160-ми, 110-ми. І саме головне, які відчуття при виважуванні риби. Я надіюсь, що нам сьогодні вдасться це засняти дуже сильно. Тому вам гарного перегляду, мені кайфової рибалки, і ми починаємо. Так, як же скласти це чудо? А складається воно простим способом. Штекерним отак раз, і все це движення на різьбу закручується, щоб ні в якому разі 10-кілограмова мамочка не витягнула вам вашу вершинку і не попливла з нею. Стрій екстра, чуть не матюкнувся, екстра фаст. Дуже важна штука. Тут ось якийсь зазорчик, ну то нам не нужно. Далі, друзі, є ще такий момент.
Наші діди, наші предки ловили отакою катухою. Ого, чуть не утопив спінінга. Ловили такою катухою. А так це все сюди ставиться. Ну, якщо я правильно ставлю. Я хотів нею також покидати, але мотнув сюди шнура. У мене був там, залишалось метрів 50 його. Кинув пару раз, зловив дві кайфові бороди, і оце все, що з нього залишилось від того шнура. Тому не буду я пробувати ще свою судьбу. Отак оце все виглядає. Таким чином це все якось закидалося, як кастинговою снастю. Будемо також відповідати всім стандартам дідовським. І у мене є отаке чудо. Ryobi Run Me. Коротше, це штука, яка коштує 120 гривень на Аліекспресі. Що тут написано Ryobi? Це ніякого відношення до цієї компанії немає, тому що це тупо якась фуфлижна китайська м'ясорубка. І китайцям просто захотілося написати золотими буквами отак. І щоб такий рибак, як я, професіональний, дуже сильно клюнув і купив її за 120 гривень. Далі, щоб відповідати всім дідовським стандартам, нам треба ловити на що? Правильно, на канат. Ніяких тонких шнурів. І по такому поводу я сьогодні зганяв в Аврору і спеціально купив 0,20 шнур. Друзі, ну, якщо сказати, що я в шоці, нічого не сказати, оця штука вже на наш час коштує 100 гривень. Я заходив, думав, що вона буде коштувати десь двадцятку, там 25, но сотка. Тому зараз я це все зберу, намотаю, і ми відправимося з вами шукати щуку і ловити трофейних щук дідовським способом. Такс, перша проблема, з якою я зіткнувся, це катуха не попадає ось сюди в пази. Лапки катушки не заходять, і вона прокручується і проверчується. Я знав, що таке буде, і по такому поводу у мене є чарівна ізолента. Зараз я бігом оце все зашпигую, щоб воно не крутилось і не вертілось, бо це нереально так ловить буде. Так, все. Та на віка. Тупо на віка. Як ви думаєте, тут є 0,20? По-моєму, тут 0,50 є. І пошел, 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 пошел. Газуємо. Так, є. Подивіться, яка намотка. Ідеально ложе наш лжерьобік. Опа. Та ти що? Я думав, що у нас там буде як нормальних дідів, намотана 20 метрів шнура, но вийшло ще й по-людськи. Повідець у мене Хард-моно.
Були у мене десь зелені такі, знаєте, оці іменно тросики, коротше, зелені, но десь вони остались в тіні. Так, друзі, далі. Приманки воблери, обичні мої. Силікохи, великі воблери є тут. І подивіться, що у мене є. Набір бльосен радянських, виготовлений де? В Полтаві. Вони тут не всі, але деякі з них є ось такі приколи, які ми сьогодні теж будемо тягати. Тому зараз почну із чогось якогось воблера, там з карася, трошечки привикну і далі вже будемо з вами нормально так тулити. Ну, що я хочу вам сказати по перших моїх враженнях, то жалко, що діди в той час, да і зараз вони не дуже розуміють, що якщо намотати повну шпулю шнура, то закид буде класний на будь-чому. Я навіть оцим метровим патиком можу карася кинути хто зна куди, і навіть на 0,20 шнурі. Ага, водорослі. Чуйка, і чуйка просто желізна. Желізна в прямому і переносному значенні цього слова. Так, зараз легесенько потвічимо. Як він себе буде поводити на твічингу. Равномірка так. Ух, як летить! <laughs> Ой-ой-ой. Походу, у мене буде мінус рука сьогодні. <laughs> Я не знаю, пацани, на твічингові це щось дуже серйозне. Він, походу, його прориває більше, ніж треба 110-му воблерові. Коротше, тут нічим іншим, як равноміркою, не можна ловити, тому що твічить тут нереально взагалі. Він не це, він хіба зараз, хіба поставить сюди ось кого. Ось за цим чоловіком він буде справлятися 100%. Може, навіть буде його якось відчувати, але не з іншими. Закид просто, дивіться, в космос. <laughs> Почти на всю шпулю. Во, оцього вже дядю відчуває він 160-го.
Є! Ого! <laughs> Що відбувається? Що відбувається? <laughs> Взяла! Йо-моє, що тільки що було? Що це тільки що було? <laughs> Это капець. Я, пацани, не відчув покльовки даже. Я просто чую щось типа гуп. І не розумію, що происходит. Так, тихо, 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 малишечка, підожди. Я не хочу загнати собі тройника в руку, тому заліпгріпим тебе. Та підожди, давай отак. Є. Хай краще отак теліпається, ніж буде потім тройник в лодці або десь в руці у мене. Ну дивіться, обратіть увагу, яка вона наїжена зараз. Просто черево тупо повне. Клас. Ну що? <laughs> Непогано, в принципі. Непогано. На карася є результат. Так, друзі, є така кілоха залізна. Зараз її зважимо і по класіки швиденько-швиденько відпустимо. Але, блін, емоції у мене такі якісь незрозумілі. Я просто не зрозумів, що, коротше, відбувається. Чи то водорослі такі почали сопротивлятися, чи то щось клюнуло. Ну, як бачите, карасик зробив своє діло. Зараз зважимо і відпустимо малишку. Мій інструментик. Раз, ой, на соплячку, на соплячку. Це мені дуже повезло, що вона не зійшла. І кинем на ваги раді інтересу, що тут у нас. Я думаю, кілоха желізна. Ліпгріб 30 грам. Кіло 140. Кіло 110. Ой, кажу, кіло 140. Кіло 40 грам. Тому така кайфова. Та ти що, просто кілошечка. Відпускається, до себе додому йде. Є. <laughs> Це просто емоції бомба. Аби ще я її витягнув і на цю катуху, я б не знаю що, здурів би. Так, єсть, трошечки зараз розберемо і будемо ловити далі. Карась така приманка, що вона навіть в штіль не летить. Тому тут кожен закид силовий. Я знаю, що 100% завтра зранку у мене буде кріпатура від цих движень спінінгових таких.
Зараз ще й дощ влупе. Сьогодні всі умови проти мене. Спінінг холостяка. Щука не клює, ще й зараз дощ лупане. І саме прикольне те, що на початку, як я виїжджав на ставок, було сонячно, кайфово. Ну а що ж, рибачимо в таких умовах. Насправді, друзі, це зараз у наш час, це виглядає дуже смішно, неудобно і цим нереально ловить. А от раніше, коли всі рибачили тільки на якісь бамбукові і вудочки з ліщини, якщо ти із цією вудкою приходиш на водойму, тобі просто всі завидують, того що ти цар і король. Ніхто раніше такого не бачив. Подивіться, це зелена ручка, отака помаранчева вставка, он які кольця перемотані ниточкою. Тому, як бачимо, цінності міняються з часом. Я не знаю, що було б, якби в той час людям запропонувати снасті, якими ми зараз ловимо. Для них би це, мабуть, взагалі був би просто взрив. А вони рибачили на такі штуки і, в принципі, були повністю задоволені. Ловили саме на це удилище все. Грубо кажучи, просто все, всю рибу. Якась була незрозуміла подача. Але через тонкость комодильного карбона не дуже все гарно було відчутно. Ну, більш за все, що був якийсь удар мінімальний. Ех! Ти що? Мишці спини і рук работають на всі 100% при закиді цього агрегата. Вітрюган сьогодні взагалі не в касу. Я перед виїздом дивлюсь, так сонячно було, надів очочки. Дивіться, оце отаке кожний раз просто його оббирать. Ех. Фу, а воняє як леді і джентльмени. Якщо так в житті вийшло, що вам постійно треба якісь нові снасті, що ви постійно купляєте щось нове, вже у вас пропав інтерес до рибалки, і ви хочете якогось екстріма, я вам раджу піти і взяти у діда отакий патик і половити ним щуку. Спробувати, як воно ловилося раніше і як кайфували наші з вами предки і пращури.
Дивіться, мальок ганяє як. Значить, там щось є, що його лякає, того малька. А в мене монтерік стоїть. <laughs> Може, навіть невчасно, якби був карась. Може б результат і був, а так я або його не дотвічую, або перетвічую цей монтер. Он, бачите, що витворяється отам. А реагувати не хоче чомусь. Ой, ну он погнала, он погнала. Зараз все-таки поставлю ще натуралочку. Ще давайте я вам зараз покажу, на які приманки рибачили раніше. Набор бльосін. Полтава. Полтава, ну звісно. Це ж сама відома столиця приманок, Полтава. Якщо десь якусь приманку купити тільки в Полтаві. Ось їх і раніше робили у Полтаві. Шучу, звичайно. Ну, щось робили, але воно зараз в такому стані. Вони були тут раніше всі. Деякі пообривали. Дядько Серго, привіт вам. В такому вони стані. Вони були у мене абсолютно нові. Я поставив сюди трійники, і вони не ржаві були. Тільки їх один мінус. Вони після кожної рибалки ржавіють просто дичайше, що їх потрібно натирати. Я натирав постійно наждачечкою легенько, щоб був отакий стан. Із усіх оцих бльосін, їх тут було тільки три вида. Таке, така і такий вид. Найкраще працювала, і я ловив тільки на отаку форму. По-моєму, три щуки я на неї влупив. Тому, якщо взяти отаку зв'язочку, отакий комплектик, і знову ж таки, за цим треба буде колись набратися сили, духу і попробувати навчитися кидати отакою катухою. І тоді рибалка буде ще більш видовищною. Великій щуці, як кажеться, велика приманка. Дуже кайфовий карась. І саме таким комплектом його можна тягати без проблем. І катуху не жалко, і вудилище не жалко. Карась дуже-дуже упористий. Так що якраз підходить для таких історій. Намерся, наловився вже просто отак. Що я взагалі хотів вам сказати цим відео? Ніколи не зациклюйтесь на своїх снастях, на дороговизні ваших снастей. Зрозуміле діло, що якщо ви рибачите і ростете, в цьому нічого поганого немає. І якщо у вас є на це кошти і час, коли ви улучшаєте свої снасті, це просто супер класно. Але я б хотів би звернутися до молодшого покоління, яке женеться непонятно за чим, за самим словом дорого або краще.
Запам'ятайте, ловить рибак, а не ловить ваш спінінговий комплект. Просто ловіть, кайфуйте, і з часом у вас будуть дорогі снасті, будете ловити дорожчим і кращим. Якщо у вас навіть на даний момент не така класна палка, як б вам хотілося, або не така класна катушка, ловіть і кайфуйте від рибалки, це все прийде з часом і буде у вас також якийсь топовий комплект, як, наприклад, у мене. <laughs> Що по спінінгу? Звичайно, ним невозможно ловити. Я за буквально 3 часа натер собі оцими такими рифльоностями руки. Не знаю, як раніше ловили на нього. І сучасна катушка допомогла мені лучше справитися з риболовлею. У мене сьогодні ціль була вам просто показати, як раніше ловили на цей спінінг наші діди, наші батьки. І поставити для себе просто галочку, що я ловив на нього також і спіймав рибу. Це для мене дуже приємно. Буду всім розказувати, що я ловив на такий спінінг щуку туди-сюди. Тому, друзі, вийшов такий у нас експрес-ролик, експрес-рибалочка. Я надіюсь, що вам сподобалось, що підняв вам трішки настрій. Хтось побачив, як ловлять таким спінінгом, хтось згадав, хтось, може, в дитинстві, в молодості ловив. Тому дякую, що подивились до кінця. Дякую за лайки, за ваші коментарі, за вашу активність. Зустрінемося обов'язково ще на риболовлі. Всім goodbye.